Вітаю вас на моєму каналі. Раз канал називається Буденний Хаосит, то давайте розглянемо щось із хаоса. Є в нас комбат-патруль демонів Кхорна. В принципі, зараз це єдиний комбат-патруль, який є в фракції демонів. Що у нас тут таке гарне буде в цій величенькій приємній коробочці? Ну, саме перше, це в нас буде двадцятка бладлеторів. Блудмастер, просто здоровий козел, який веде цих козлів. десять сусідських собак, щоб у вас було десять сусідських собак, щоб ви не перелазили паркан. І будуть три нестримані блодкрашера, вони же носорожки. Носорожки, які в мене визивають не самі приємні асоціації, це не саме про модель, а про її збірку. Ну а що тут буде всередині, ми зараз з вами дізнаємося. Перше, що нас зустрічає, це інструкція. На цей раз кольорова, досить доступна, детальна. Перераховані всі ливники. Тут майже все буде продубльовано. Наприклад, собачки це три ливника, вони дубльовані. Те ж саме з нашими бладлеторами, а ось носорожки це три ливничка. Тобто на кожного носорога один ливничок. Тут нам показує ГВ, як це все збирається. Модельки, як ви розумієте, у демонів не обновляються там десятиліттями. В принципі, це їм не потрібно, так як вони зробили дизайн, і він досі актуальний. Ну що, так у нас збираються собаки. Бладлетери взагалі дуже-дуже простенько, воно чимось нагадує мені навіть модельки початку нульових. Знаменосці, для яких у нас є вже вибір, або порвана тряпочка, або ж просто іконка Кхорна з черепами. Можна зібрати агресивного трубача. І дивіться, дуже-дуже багато різних варіацій буде для носорогів, тобто варіації нашийників, голів, броні. Вони мені сподобалися. Хто збирав Інвокатуса або е, Лордана Джагернауті, той розуміє. Тут майже те ж саме, е, тільки ви не зберете два комплекта з е, одного. Але в цілому вони досить прикольні. Одне, що мені не подобається, як збираються саме їхні вершники. Далі, ну, все те ж саме, що в Інвокатуса. Це той же самий носоріг, тільки без сідла. І ось тут нам уже показує ГВ, що нам навіть накидали сюди різного декору. І це все красиво пофарбоване, і правила, які актуальні до більш старих редакцій, зараз е, даташити вони зовсім по-іншому. Тут датакартки намальовані, їх можна вирізати з інструкції, вони виглядають абсолютно інакше. Ну що ж, давайте заглянемо в сірий пластик. Перше, це чорний пластик, це є бази. Тут у нас двадцять підставок на тридцять два міліметри для наших козлів.
На одному з своїх стрімів, хоча стріми у нас були буквально один раз, на одному стрімі я збирав козлів. Також у нас був відосик з їхніми пофарбованими варіаціями. Якщо хочете буденні розпаковки, зараз точно не скажу, яка частина. У нас вже були пофарбовані козлики, досить гарні. І зараз якраз ще пачечки фарбуються, так що скоро їх буде на каналі досить багато в контенті. Ну що ж, тридцять двойки, цілих двадцять штук. Там буде ще одна сорок міліметрів для героя. десять шістдесят п'ять. Це є саме підставка, як у Варпсміта. Це для наших хаундів. І дев'яності овали, це саме не сімдесят п'ятий, а дев'яностий. Таке, скоріш за все, ви бачили на аутрайдерах. І в Інвокатуса якраз підставка того самого розміру. Це буде якраз для наших носорогів. Перше, що нас зустрічає, це на окремому ливничку йде наш герой Блудмастер. Ну, що я можу про нього сказати? Звичайний, звичайний козляра Кхорна, тільки вся відмінність в тому, що він трішечки більший, має здоровий. Здоровий козел, у нього трішечки інакша голова, ніж у звичайних. З'явилася така броня у виді наплічників, і все, меч як меч, нічого особливого. І зв'язочка черепів у нього ось тут на ногах, на, на тряпочках і все. В цілому, самий базовий герой, якого ви можете знайти у фракції демонів хаоса. Далі цілих а, три ливничка, це є наші собаки, флешхаунди. Ось так вони виглядають, я їх збирав, модель класна, дуже легко збирається, тільки один мінус, що я не розумію, нащо вони зробили голову з двох половинок. Е, можна це було якось інакше зробити, тому буде лишатися агресивно неприємний е, стик посередині, який треба замазати міліпутом або клейгелем, чимось таким, або якщо ви дуже хобіст, то беріть шпакльовку таміївську або щось таке. Тут часто буде залишатися неприємний шов, це є мінус цього набору. А так, по дизайну, ну що я вам можу сказати? Я їх бачив вже в покрасі, у мене їх вже немало, модель дуже класна. Далі, в принципі, те ж саме, всі собаки в нашийниках, збираються максимально легко, тобто дві половинки і з двох половинок голова. І десь у них має бути альфа, ну це альфа, це якби альфа-самець, тут десь, може, Дзідзьо вискочить з Мейсоном, не знаю. Прикол в тому, що всі вони одинакові, тобто якщо у вас десятка, у вас всі вони будуть одинакові, тільки один вожак буде на тактичній камінюці стояти і все. Варіативності, як ви розумієте, ніякої. Ну, це демони, це мінус цієї фракції. Ніяких тобі різноманіть поз, просто лови толпи, толпи, толпи одинакових демонів. Червоних, синіх, зелених, фіолетових.
Далі розпочинаються наші базові демони Кхорна. Це є бладлетори. Цілих три ливничка. Як ви бачите, ливнички старого зразка, тобто тут все розкидано. Зараз ці три ливничка вмістили б на одному з половиною. Так що таке воно в нас є. Ливник у нас, як зазначує форма, дві тисячі восьмий рік. Тобто ось так збираються їхні мордяки. Сюди ви будете вклеювати їхні голови з язичками. Чимось нагадує слоня ж так. Є в нас гриви. Знову голови з язичками, які мені нагадують мурахоїдів. Мечі. Мечів буде дуже багато, навіть деякі після збірки залишаться. Тому що ви збираєте одного знаменосця і трубача. Ніжки. В принципі, так я собі уявляю курячі ніжки по акції в А Т Б, якось так. Таке воно є. І що я можу ще тут з такого вам показати, хоча показувати тут майже ніщо. Ось такі у нас спинки, звичайні звичайні спинки, де ви вставляєте цю гриву. І ручки, руч, ручки копиться, нічого цікавого. Ця рамка буде вже трошки цікавіша. Тут у нас, як ви бачите, класна ікона із кісток з символікою Кхорна, вся заляпана кров'якою черепками. Непогані мечі, знов таки їх не пошкодували. Не пам'ятаю, для кого ця голова, чи це для іконки, чи це йде для героя, типа бладлетора їхнього, чи це для трубача. Ну, знаєте, є у нас така голова. Я, чесно, вже не пам'ятаю, як я її використовував. Є в нас здоровенна-здоровенна палка для здоровенного-здоровенного штандарту. Або ж, як це правильно називається зараз, ем, так, вибачаюсь, е, хорунжий, здається. Це для нашого хорунжа. Є у нас такий стяг. Хто більш правильно знає, як це буде, напишіть в коментарях. Так що це в нас е, по базовій піхоті все. А окрім базової піхоти, в нас є дещо трошки елітне, дещо досить мобільне. Це є три ливничка джигернаутів, тобто бладкрашерів, носорогів Кхорна, джагерів, називайте як хочете. Для мене це носоріжки. Е, модель візуально вона дуже класна, але в неї є здоровенний мінус. Ех, якщо ви зберете їх без матюків, ви зберете їх нормально, особливо вершників, то у вас, мабуть, залізні нерви, бо це одне з самих жахливих, що я збирав. В плані саме ці вершники. Ну, його склеїти ще одно, його потім сюди посадити, це, ну, це ще досить така задача з потрійною зірочкою. Так що таке. І з хорошого, що мені тут подобається, ну, дизайн, уявіть собі просто, демонічно-механічний носоріг з різними поршнями, такий він прикольний, механічний носорожик, це є класно. Я збирав інвокатуса, мені це страшно зайшло. Е, далі. Завезли дуже-дуже багато різних мордяк і різних елементів броні. Тобто, вас не обділили цим. Навіть дивіться, є такі нашийники, є іконки для декору, де ще ховається, на інших ливниках має бути.
Дивіться, є такі нашийники, ви можете досить так непогано повибирати. Є ось такі. Що у нас що ще є? А, мечі. А, мордяки, ще раз кажу, класні. Ви тут дивіться, можете обирати, який саме ви декор хочете. Особисто я такі голови використовував, що залишалися після набора а, в збірці своїх вардоків хаоситських. А, далі, бачите, ось такі роги, таке нам завезли, досить непогано. А, ножки, на диво, будуть, здається, взаємозаміняємі з інвокатусом, але я можу помилятися. В принципі, по розмірам виглядає наче те саме. Е, голови тут звичайні, тобто, як ви бачите, звичайні, звичайні, нічого тут нового не завезли. І на другому ливничку все буде те ж саме, тільки завезли нам, дивіться, ось такі декоративні елементи в виді черепків, ланцюгів, декілька різних нашийників. Завезли нам ось таке знам'я, тобто ви сюди ставите іконку, і, здається, вона тут була тільки одна. Тобто ось а, така іконка Кхорна на вибір. І десь у нас, здається, був іще трубач. Так, де, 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 де ти сховався? Десь у нас на ливничках мала бути ще труба, наскільки я пам'ятаю, але я зараз її щось не бачу. Ну і відмінність від звичайних, що тут е, буде рука, яка буде триматися за цього носорожка, щоб він на величезній швидкості з нього не злетів. Якось так. Я не скажу, що це сама погана модель, але мені просто не сподобалося її збирати. Так що якось так. Ну, що я вам можу сказати на самий останок. В поінтах я не рахував, як це зараз в десятці, як взагалі демони грають, чи є в них сенс, чи є в них якийсь потенціал, хто грає за демонів, хто має якусь інформацію, пишіть в коментарі. Я тут так просто навскидку роздивився цей набір. Надіюсь, вам сподобалося. Ви залишите вподобайку, коментар в підтримку каналу. І ще, ну, якщо хочете когось щось дуже допомогти, то підпишіться на мій телеграм-канал. Там я час від часу пощу різні прикольні штуки, так що якось так. І на цій ноті я вам бажаю всім добра, всім успіхів і бережіть себе та своїх близьких. Всім щасти!